Напередодні великодніх свят священнослужителі нагадують про правила пожежної безпеки. Під час літургії у храмах використовують відкритий вогонь, що робить свято потенційно небезпечним. Застерігають священники, після богослужіння свічки запаленими залишати не слід.
Є ці вимоги, які ДСНС висуває для всіх приміщень, для всіх таких публічних місць. І, зокрема, ДСНС і зараз перед святами і регулярно проводить зустрічі з священнослужителями, оглядаються храми для того, щоб перевірити цю безпекову складову.
Там, де є в нас дерев'яні храми, був відповідний проект, ми надані вогнегасники, засоби для гасіння пожеж, для того, щоб могли якісно і вчасно ліквідувати пожежу, скажімо, не ліквідувати пожежу, але вжити необхідних заходів до приїзду професійної пожежної команди.
З наближенням одного з найважливіших християнських свят – Воскресіння Христового – священнослужителі розповідають і про розпорядок богослужінь. Він, кажуть, підлаштований під комендантську годину.
Фактично всі храми, можемо сказати, що влаштували богослужіння так, щоб або повністю вони починаються після закінчення комендантської години, або якщо є такі храми, де богослужіння довгі, то вони починаються до початку комендантської години, так з розрахунку, щоб закінчились після, тобто що віряни будуть знаходитися в храмі, не будуть знаходитись на вулиці, не будуть порушувати комендантську годину.
Зважаючи на велике скупчення поблизу храмів, поліція працюватиме у посиленому режимі. А от під час сигналів повітряної тривоги вірян закликають переходити в укриття, адже у ці дні небезпека зростатиме.